Визначення лейкоцитів на гематологічному аналізаторі три diff. Кров має бути набрана у вакуумну пробірку з калій три Е Д Т А. Ми бачимо, що вона набрана до мітки. Ось міточка. Кров правильно набрана. Попередньо перевірено на наявність згустків. Згустків тут немає. Перемішуємо. Вводимо ідентифікацію зразка. Аналізатор сам автоматично набирає кількість крові. Сам промивається. І зараз чекаємо на видачу результату. Ось ми бачимо лейкоцити шість і дев'ять, еритроцити три нуль чотири, гемоглобін вісімдесят шість і всі решта параметри, які нас цікавлять автоматично. Це в нас виконання дослідження на три diff аналізаторі.